Мова йде про роман. Я так не називав, чесно кажучи, цей твір. Взагалі не задумувався такий великий якийсь жанр. І до прози так відношення було таке насторожливе трошки. Але так сталося, що писались якісь окремі, були такі оповідання, есе і ще дещо. І потім воно якось почало складатись в щось таке більш організоване, а в кінці кінців, коли в Києві посетила одна така думка, і я був в шоці, коли я зрозумів, що воно все поєднано разом, і залишилось тільки все це взяти і дописати, і що зайняло не так же дуже багато, всього-навсього 5 років. І таким чином маємо те, що маємо. 100 сторінок, 100 з невеличким прозового тексту. В журналі це не повний варіант, це журнальний варіант. Я мав такі довгі бесіди з редакцією, ну, але ми так достигли, як казав один наш знайомий, консенсуса в цьому вопросі, в цьому питанні. І вийшла така версія журнальна. Вона без деяких розділів, вона без окремих моментів у самих цих розділів. Діло в тому, що сама форма цього твору трошки така нерівна в плані, ну, що всі звикли, проза то є проза, вірші то є вірші, а тут поєднується все це. Тобто там є дуже багато елементів таких суто поетичних, які вкрапляються в сам художній текст. Ну, про це не будемо довго говорити. Дещо журнал зняв, дещо він залишив, і в тому вигляді, в якому ми з ними домовились, в тому вигляді воно і вийшло. Перед вами номер червневий, тобто шостий, де є перша частина, умовно так би, стільки глав, стільки розділів, скільки вони їм дозволило місце, вони його туди дали, а в наступному липневому номері решта. Я сьогодні хочу запропонувати вам декілька уривків невеличких, зрозуміло, не треба так зразу <laughs> таким робити обличчя, коли людина приходить, бере, відкриває такий том і починає читати. Трошки почитаємо. Я почну з одного розділу, який називається «Філфак». Ну, тут люди так в віковому плані більшості це ті, які вже давно закінчили свої там філфаки, істфаки, матфізи, мінмати, медбати і все решта. І я думаю, що вони знайдуть щось, що в них там у минулому залишилось. Отже, філфак.
Біля цієї назви є друга, яка вже як з сьогоднішнього часу. Філфакс можна написати інакше, англійськими варіантами. Філ окремо і фак <laughs> окремо. Виходить така досить нестандартна ситуація. Узагалі ж я збирався вступати на ІНЯЗ, тобто English. Але місця там уже не було, і довелося занести документи на російське відділення філологічного факультету. Відбувалося це в останній день їх прийому. Мама сприймала даний факт у стані, близькому до непритомності. Виявилося, мене забули прийняти в комсомол, що, звичайно, відбувалося в 7 класі, і це була серйозна помилка школи. Такий безпартійний стан не спричиняв мені жодного дискомфорту, навпаки, не треба було ходити на збори і платити членські внески. Я же не напружувався. При подачі документів для вступу в радянський вуз комсомольська характеристика була обов'язковою. З цим і виникла проблема. Школі необхідно було, щоб я вийшов з її стін комсомольцем, а мені потрібна була характеристика. В результаті я, загасивши недокурок і розсунувши черговий семикласний стрій майбутніх будівників комунізму, без усіляких формальностей по-діловому отримав членський квиток та потрібну характеристику стандартного зразку. Потім був мій день народження. А ввечері концерт білоруської команди «Лявони» у рідному будинку культури, де ми репетирували. Веселою компанією з ящиком вина ми зайняли козирну позицію в директорській ложі, прямо на сцені. Лявонська репетиція не обіцяла блискучого репертуару, але коли у фіналі заклично зазвучала пісня Джорджа Харрісона «While my guitar gently weeps», а патлатий Володимир Мулявін, упавши на коліно, видав соло дивно співзвучне з «Бітлз», ми запалали до музикантів жагучою любов'ю, у результаті чого ящик вина допивали вже співдружності і поїхало-помчало. Група незабаром мала змінювати назву. Це і відбулося. Лявони стали піснярами. Брат Мулявіна, тоді ще живий і веселий, возив із собою величезну валізу плівок із улюбленими концертами. Там було все. Цього ж дня артисти отримали гонорар і на наше вино відповіли по горілчаному. Готель «Жовтень», перший поверх. Експедиції за кіром, закускою і куривом відбувалися через вікно.
Женька Коваленко, майбутній народний артист і керівник Кобзи, із жалем констатує відсутність піаніно. Звучить сексуальна «Je t'aime», до кімнати влітають дві красуні, виявляється, це їхня улюблена мелодія, вони артистки київського цирку, живуть поверхом вище. Ми нескінченно співаємо улюблену фірму. У мене в руках жовтий італійський напівакустик, заходить Мулявін, смикає зі столу пляшку горілки і перекидає в рот. Вогнена вода не ллється, він із подивом оглядає горлечко, виявляється, пляшка ще не відкоркована. Сміється, ставить горілку на місце, підспівує терцею «And I love her» і, прощаючись, каже: «Кльово, чуваки, сидите». Потім до мене: «А ти, хлопче, добре граєш». Інший сперечався б, я не став. А якщо чесно, приємно почути. Потім поперемінно продовжували один одного, проводжували один одного. Додому я потрапив уранці, а вдень минав день занесення паперів до інституту. Усе таки встиг за кілька хвилин до закінчення роботи приймальної комісії. 1 вересня. Перша лекція. Педагогіка. Відчиняються двері. В аудиторію заглядає велике обличчя без особливого нальоту аристократизму. Я сюди потратив. Це український? Що? Російський відділ. Значить, туди. Доцент Близнюк. Великий мужик у мішкуватому костюмі. Жилетка. Усідається на стілець, широко розставивши ноги, витягає з внутрішньої кишені величезний годинник, схожий на будильник, розкладає товсті конспекти. Представьте себе, 1 сентября 1909 года. Вы заходите в светлый класс, и на вас смотрят 40 пар удивленных глаз. Откройте свои марксистско-ленинские тетрадки, запишите тему. Предмет педагогики. Сергій Лукіч то нескінченно розтягує окремі голосні, то до краю пресував фрази у важкозрозумілі неологізми, що дуже оживляло його суржик. Якщо хтось був неуважний, доцент наочно демонстрував прийоми педагогічного впливу. Предмет педагогіки зауважує, що я перестав конспектувати. Це не піски Каракуми. Я, як і раніше, не пишу. Не болота Білорусії, суворо дивиться на мене. Не Невський проспект. І вбиває наповал. Не Лазо в аудиторії.
Я конспектував найвеселіші фрагменти лекцій, а в перервах між напівпарами, коли Близнюк відпочивав у сусідньому кабінеті, займав його місце за кафедрою і його ж скрипливим голосом, підвиваючи на голосних і пхаючи фрази, зачитував тільки-но законспектовані перлини. Як сосуд наполняется влагой, так детский ум наполняется знаниями. Одногрупники котилися від реготу. Я, наївний, теж тащився сам від себе, ще не здогадуючись, що в цей час доцент Близнюк стоїть за скляними дверима і, ледь відсунувши фіраночку, уважно мене слухає. Звичайно, на сесії він відігрався. Якщо б не наїзд деканату, без мене зривалася репетиція якогось вечора, я б здавав педагогіку дотепер.